Знову до оперативної інформації у столиці. Там одна людина загинула унаслідок того, що машина провалилася під лід на Київському водосховищі. Ми очікуємо на включення речниці Де Ес Ен Ес у Київській області Вікторії Рубан, аби дізнатися про усі подробиці цієї трагедії та і за яких обставин це сталося.
Крім того, впродовж сьогоднішнього ефіру будемо говорити і про те, що уряд ухвалив рішення, яке дозволяє відновити та до кінця продовжити виплату пенсій пенсіонерам, які з об'єктивних причин не встигли вчасно подати повідомлення до пенсійного фонду про неотримання виплат від Росії. Про це будемо детальніше говорити із Тетяною Дурнєвою, головою правління громадського холдингу «Група впливу», дізнаватися про це рішення, які документи треба подати, як це зробити, чому уряд прийняв таке рішення і звідки будуть брати на ті виплати гроші. Про це все будемо говорити з експертами впродовж сьогоднішнього ефіру. Крім того, чекаємо на доєднання до нашого ефіру Наталії Турчак, це керівниця комунікацій пасажирського напрямку Укрзалізниці. З нею поговоримо про те, що вже вкотре російські військові атакували дронами Укрзалізницю, які це має наслідки, як це відображається на руху потягів по всій країні, на їхню затримку і чи є там травмовані та загиблі. Про це теж будемо дізнаватися впродовж цієї години.
Ну і очікуємо на офіційні якісь результати перемовин двосторонніх, які тривають в Абу-Дабі.
Так.
Сьогодні це другий день. Я нагадаю, що перемовини тривають між Україною, Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією. А декілька хвилин тому ми повідомляли про те, що домовлено за обмін полоненими. Останній масштабний обмін за п'ять місяців. Про це повідомив спецпредставник США Стів Віткофф у соціальній мережі Ікс. Про це детальніше будемо говорити далі. Ну і просто зараз залучаємо до ефіру Вікторію Рубан, речниця Київської Київської Де Ес Ен Ес стосовно тієї ситуації, яка сталася на Київському водосховищі, внаслідок чого загинула одна людина. Вікторія, дякуємо за те, що ви долучилися. Розкажіть, будь ласка, більше подробиць, які ви можете оприлюднити у нашому ефірі, зокрема, що сталося і скільки осіб було в авто.
Доброго дня. Дійсно, другу добу вже тривають пошукові роботи. Вчора було виявлено тіло одного чоловіка. На даний момент вже автомобіль піднято з води, але, на жаль, в автомобілі тіло другого чоловіка не виявлено. На даний момент водолази наші працюють, обстежують ще водну акваторію для того, щоб знайти другу людину. Ну, сам, самі роботи ускладнюються тим, що, по-перше, мороз, сильний сніг і дуже-дуже низька видимость у воді, тому водолазам, нашим рятувальникам доводиться практично кожен, там, кожен десять сантиметрів обстежувати для того, щоб виявити тіло другого чоловіка.
А скажіть, будь ласка, за яких обставин це трапилося?
Ну, що стосується обставин, це буде з'ясовувати повністю ще поліція, але нам надійшло інформація і надійшло відео, де на цьому відео є кадри, де автомобіль виїхав на кригу і після цього провалився. Саме з того місця, де умовно і зник автомобіль, почалися вчора пошукові роботи. Наші рятувальники вирізали саме там, за допомогою бензопил вирізали місце і спочатку знайшли там саме цей автомобіль і знайшли тіло одного чоловіка. Що стосується обставин, це, це вже буде займатися поліція.
Чи течією відносило ту автівку і людину, яку вдалося знайти тіло?
Одна людина перебувала в салоні автівки, але там є течія. Сьогодні вранці за допомогою місцевих жителів автомобіль було підтягнуто до берега і вже з берега, ну, більш ближче до берега, і вже звідси проводили обстеження наші водолази. І те, що я сказала, в автомобілі не виявили другого чоловіка, а течія там дуже сильна.
Пані Вікторія, тоді, я думаю, принагідно буде актуально нагадати нашим телеглядачам і слухачам правила поведінки на кризі і як варто діяти, і яких правил дотримуватися, аби уникати ось таких трагічних наслідків, які ми обговорюємо сьогодні в нашому ефірі.
Ви знаєте, останнім, останніми тижнями в мережі, в соціальних мережах шириться відео, де дуже багато, особливо саме в цьому Вишгородському районі, дрифтують автомобілі. Це здається безпечно, тому що здається, що сильний мороз і автомобіль ні в якому разі не провалиться під кригу. Але наслідки подібних заходів дуже сумні, ви бачите, і ми бачимо, що ось хлопці наші в мороз і в сніг вже другу добу працюють під водою. Тому єдине правило і найперше правило – не виходити на кригу, як би вона не виїжджати ні в якому разі автомобілями, те, що ми бачили вже вчора і позавчора, для того, щоб не сталася подібна ситуація, яка сталася з пошуками цих двох чоловік.
Скажіть, будь ласка, яка зараз температура води, в якій доводиться працювати водолазам, і скільки часу взагалі водолази можуть перебувати в тій холодній воді, аби здійснювати пошук?
Хлопці, по-перше, хлопці змінюються, один змінює інших. Температура води, ну ми розуміємо, якщо вчора температура повітря була мінус дев'ятнадцять, температура води теж мінусова. Я можу сказати, що крига, іноді доводилось їм вирізати в деяких місцях приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів криги.
Ого. І в такому, і саме в таких умовах водолази зараз працюють безперервно.
Саме в таких умовах водолази працюють, але е, ми бачимо також, що вчора там, де не було промоїн, навіть при такому морозі, при такій товщі е, криги, сьогодні в багатьох місцях з'являються е, промоїни, саме тому, що е, є підняття е, рівня криги, крига варіює, і саме тому з'являються нові промоїни. Тому це дуже небезпечно, і всі ці заходи е, відпочинки людей, які вони вважають безпечними, це дуже небезпечний вид відпочинку.
Пані Вікторія, за той період, що там працюють рятувальники, чи не було випадків, коли хтось приїздив знову, не знаючи про цю ситуацію, намагався дріфтувати на цьому льоді?
Ні, на даний момент там не було такої ситуації. Ну, ви ж ми розуміємо, що наглядне, наглядно це дуже сумна історія, коли е, і рідні, і близькі шукають своїх е, загиблих там близьких, тому е, це дуже показово, і я вважаю, що е, люди бачать і повинні вчитися саме на таких помилках, тому що це дуже сумно і дуже, е, скажімо так, важко для рятувальників проводити подібні пошукові роботи. І ми повинні все ж таки доносити до свідомості людей небезпеку саме таких явищ, як дріфт на кригі.
Дякуємо. Сподіваємося, що до вас і до нас дослухаються люди і не будуть нехтувати власною безпекою, бо може завершитися навіть так. Вікторія, Вікторія Рубан, речниця Д С Н С у Київській області, була з нами на прямому зв'язку.